І, звичайно, наша найголовніша новина про те, що власники найновішого iPhone 14 тепер просто власники iPhone. Компанія Apple вже традиційно на своїх вересневих івентах представляє нові девайси. І цього разу представили нові годинники, а також нову лінійку моделей iPhone 15. Якщо по годинникам, то вони стали ярче, в них з'явився новий процесор, який робить анімацію дуже гарною, дуже прям прекрасною. І, в принципі, це все. Єдине, що компанія Apple додала, це новий жест, який ваш годинник може вловити, і ви можете повісити на нього різну активність. До прикладу, там взяти телефон чи переключити трек. І він виглядає от так. Вам треба просто от пальцями щось зробити, і годинник це побачить і якось відреагує. І це настільки інтуїтивно кльовий жест, який можна тепер по-іншому працювати зі своїм годинником, що от прям огонь. От це мені дуже сподобалось. Також представили нову версію Apple Watch Ultra 2. В Apple Watch Ultra 2 тепер найяскравіший дисплей зі всіх дисплеїв, які робила компанія Apple. Ну, в принципі, все як завжди. Най-най-най, найбільше, більше і так далі. Те саме стосується саме айфонів. Знов ж таки, вже традиційно компанія Apple представляє свої моделі таким чином, що це iPhone 15 і iPhone 15 Plus, і Professional версії iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Якщо говорити про звичайні моделі, то все як завжди. Вони просто беруть чіпи з 14 Pro Max і запихують їх в 15 звичайну модель. І вже традиційно додали нових Neural чіпів, додали більше чіпів, додали вони все мощніше, GPU і так далі. Ці цифри, ну, я не знаю, кого вони хвилюють, наскільки воно швидше стало. Тому що, ну, <laughs> працює і працює. Камера, знову ж таки, краще, більше, гарніше, більше мегапікселів. Все як завжди. Говорячи про те, де відбуваються інновації, зазвичай це відбувається в iPhone 15 Pro. В iPhone 15 Pro тепер він з титанового корпусу. Самі Apple кажуть, що це найміцніший корпус, і при цьому, із-за того, що використовується титан, він буде легше, ніж 14 моделі. Дизайн, ну, хрен знає, мені здається, він майже зовсім не помінявся, трошки закруглився, можливо. Додали нову камеру, тепер є телескопічний зум аж 5х. Компанія Apple досить цікаво сказала, яким чином вони зробили, що тепер в них такі широкі матриці, і як вони це обійшли, щоб не була в нас така велика телескопічна штука, вони там відбивають світло 4 рази, виглядає досить прикольно. І, відверто кажучи, все, ну, єдине, що дійсно у всіх моделей, це тепер в нас USB-C. Да, те, про що ми вам говорили декілька місяців назад. І це не тому, що компанія Apple вирішила, та годі заробляти з людей через ці Lightning порти, що підтримуємо USB-C. Ні. Європейський Союз в минулому році анонсував закон, що до 2024 року всі Телефони, які продаються на території Європейського Союзу, мають мати чарджер на USB-C. І компанія Apple не по доброті душевної, а із-за законодавства вирішила все ж таки додати USB-C. Як на мене, це досить зручно, тому що тепер можна одним чарджером заряджати як свій ноутбук, як свій iPad, так і можна тепер і телефон буде заряджати. Ну і тепер ще й можна буде AirPods Pro, які з USB-C заряджати через от одну цю зарядку. Нарешті! Нарешті компанія Apple додала USB-C в телефон. Мені здається, це круто. Ще з того, що хотілося б сказати, так це те, що тепер за допомогою телефонів iPhone 15 можна буде знімати стереовідео. Ви пам'ятаєте, коли компанія Apple представила свій Vision Pro, вони сказали, що тепер можна знімати стереовідео, яке ви знімаєте, і можна там головою трошки порухати, і воно вроді як таке трьохвимірне, тому що знімається зразу з двох камер, і от у вас є різна глибина, по-різному воно там з різних кутів бачить, і є така невеличка 3D-шність. Але відео ці можна буде дивитися тільки на Vision Pro. Да, вам потрібно буде купити цей шолом за 3,5 тисячі доларів для того, щоб подивитися, як ви двічі зняли стереовідео і скажете: ото, то я зняв. Але зразу видно, що компанія Apple все ж таки планує додати цей шолом Mixed Reality в свою екосистему, і його починають підтримувати, от, до прикладу, ті ж самі айфони, і можна буде знімати тепер ці стереовідео. А так, ну, ціна трошки збільшилася. А в цілому нічого такого революційного, нічого нового, нічого з того, щоб ми не чули в чутках до того. Чи міняти вам на iPhone 15? Ну, зазвичай це вибір релігійний. В мене 13 iPhone, і я зазвичай міняю кожні 2 роки. Але в цьому році я, чесно кажучи, навіть не впевнений, тому що я не побачив ніякої такої фічі, яка була б мені необхідна з 15 Pro iPhone. Ну і навіть 5X Zoom, я не знаю, кого мені знімати на 5X Zoom. Тому такі діла, нові айфони, нові годинники, все як завжди.
Суб'єктивні.
Вау. Реклама, реклама, реклама!
Суб'єктивні новини.
Котани, усіх виникає питання, а що з шарками, на які збирали ОККО і "Повернись живим"? Так от, розповідаю, усі 25 авіаційних комплексів «Шарк» уже працюють у наших військових. За цей час шарки допомогли знищити ворожої техніки на сотні мільйонів доларів. Задумайтесь, ви заправляли автомобіль на ОККО, чим допомогли досягнути таких масштабних результатів. Зараз ОККО з "Повернись живим" озброює ТрО до зубів. 300 мільйонів уже зібрано, але треба більше. Наша ціль — зібрати загалом 400 мільйонів. Тому go заправляти пульс помсти на ОККО або ж донатьте на рахунок "Повернись живим". Посилання у описі до цього відео. І буде ворогу око за око.
Друга новина, так це про те, що на Wall Street Journal вийшла дуже кльова стаття про те, як в Україні розвиваються технології на базі дронів, технології на базі FPV дронів.
Але дронів фронту і досі не вистачає. За підрахунками голови Держспецзв'язку, лише малих розвідувальних дронів воїнам потрібно 3000 на місяць.
І те, як українські оператори дронів використовують нову стратегію, яка називається Swarm. Swarm перекладається як рій, і в цій статті розказується, як українські оператори дронів використовують 4 невеличких FPV-дрони для того, щоб одночасно вальнути якусь дуже дорогу піпяку в росіян.
Будемо всіх бомбить.
Також ці статті кажуть, що росіяни, блін, засранці, також крадуть наші стратегії, крадуть наші досягнення і роблять свої аналоги, що не може насправді радувати. Але знову ж таки, треба відмітити те, що весь світ зараз помічає, як українці досягнули от такого величезного розвитку в розробці бойових дронів. І при цьому в цій же статті кажуть, що всі дивляться і розуміють, що наступні війни це будуть війни не артилерії, не танків, а скоріш за все найбільш використована зброя будуть такі дрони. І всі дивляться і вчаться. Нам від цього, звісно, не дуже прикольно, не холодно, не жарко, але при цьому, ну, хоча б відмічають про те, що ми круті. Третя новина, вроді би і зрозуміло, чому так сталося, але ти зовсім цього не очікуєш.
Що сталося?
В Фінляндії знайшли тюрму. Тюрму – це одна з найстрожайших тюрем, які є в Фінляндії, і вона тільки для жінок. Так а от, в цій тюрмі використовують ув'язнених для того, щоб вони тренували штучний інтелект. Да, вам не почулось. Ув'язнені в фінській тюрмі сидять за лептопами, заробляють при цьому приблизно там $1,5 в годину, відмічають якісь куски тексту, відповідають на цей текст для того, щоб тренувати Large Language Model компанії Matrox.
Тихоша. Без кіпіша.
І для мене це кіберпанк, який ми заслужили. Люди, які вчинили злочин в реальному світі, попадають в тюрму в реальному світі для того, щоб в цифровому світі навчати штучний інтелект, який буде допомагати іншим людям в реальному світі. З однієї сторони, все вроді логічно, а з іншої сторони, як подумаєш, що ув'язнені тренують штучний інтелект для того, щоб він нам потім допомагав, якось аж не по собі. Четверта новина, давно ми з вами не говорили про TikTok. І як ми знаємо, TikTok не довіряють по всьому світі. Як пам'ятаємо, Сполучені Штати Америки викликали CEO TikTok для слухання в Конгрес, Європейський Союз там щось біситься. І зараз є ситуація, коли політикам в Європейському Союзі та Великій Британії заборонено на свої девайси встановлювати TikTok, тому що всі бояться і не розуміють, куди ж іде дата, яку збирає TikTok. А ми вже з вами говорили, що TikTok збирає прям дуже дофіга інформації, і він вроді кудись відправляє. Звичайно, найбільш не довіряють, тому що компанія ByteDance, вона хоч і зареєстрована на Кайманських островах, Але все ж таки весь менеджмент сидить в Китаї, а там комуністична партія і так далі. І той нещасний TikTok вже запланував 1,3 мільярди доларів для того, щоб збудувати 3,3 дата-центри в Європейському Союзі. І при цьому допускати туди регуляторів для того, щоб вони дивились, куди дані ходять, що вони не йдуть нікуди в Китай, але все одно їм не вірять. В TikTok кажуть, ну, звісно, вони до нас так відносяться. І взагалі там Великобританія, якої є дуже довгі стосунки з Китаєм, там на опіумних війнах, на оренді Гонконгу і так далі. Історія, звісно, цікава, але що мені подобається, так це те, що історичні якісь зв'язки між країнами зараз впливають дуже сильно на стартап або на програмне забезпечення, яке розробляється. І не подумайте неправильно, після Facebook Files, Twitter Files і Uber навіть Files, де відкривається те, як дійсно працюють деякі там соціальні мережі, я взагалі не здивуюся, що в TikTok може бути якийсь бекдор, який дозволяє спалити вообще нахер всі девайси, де він був встановлений. Але, як бачимо, TikTok прям старається, відкупається, хоче всім показати, але все одно ніхто їм не вірить, бо, ну, Китай. Це, як знаєте, один раз повівся з русньою, так тобі більше ніхто не буде вірити, тому що ти вроді би заражен вірусом русні. І якщо ми вже заговорили про Китай, то в Китаї ситуація. Жіночка працювала на 16 роботах, заробила дофіга грошей, купила за це квартиру і ні разу не приходила на роботу ні на один робочий день. Там, якщо почитати, історія вообще огонь. Коротше, жіночка ходила на інтерв'ю. Якщо на інтерв'ю її брали на роботу, вона йшла на інше інтерв'ю. І при цьому, коли вона була на інтерв'ю в іншій компанії, вона робила фотографії і потім викидала ці фотографії в робочий чат іншої якоїсь компанії, на яку вона вже працювала, і казала: ну да, я зараз на зустрічі з клієнтом, в мене там все буде дуже добре. І всі їй вірили. Після того, як жіночка попала там на величезну кількість робіт, на яких вона взагалі не могла справлятися, вона почала це аутсорсити своїм друзям. І там в результаті було задіяно близько 700 людей.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Просто уявіть собі, близько 700 людей було задіяно для того, щоб іти на роботу, ніколи там не працювати, получати там зарплату за декілька місяців і потім розділяти ці гроші між собою. Їх насправді досить смішно знайшли, тому що CEO одної компанії найняв команду Sales Representative, які 3 місяці щось пропрацювали, але від них взагалі ніякого результату.
Що зробив? Нічого не зробив.
Хоч вони постійно слали фотки, що вони на зустрічі з клієнтом і так далі, але результатів не було. І тільки тоді почалась розкручувати ця вся інформація, і виявилась ціла банда. Що цікаво, ця банда була банда HR-ів, які розуміли, як проходять інтерв'ю, розуміли, як відповідати, розуміли, що там казати, і вони, значить, досить легко приходили на цю роботу. Там навіть була одна ситуація, коли одну з цієї банди взяли на позицію HR в компанію, в якій вона потім взяла ще декілька людей, які почали працювати, ну і пішла карусель по заново. Коротше, там така кругова порука, що нікому не снилося. Але треба відмітити, ідея досить інноваційна, але як виявилося, що таких банд вообще зараз в реалі дуже багато. Тому, якщо наймаєте когось на роботу, слідкуйте, щоб вони приносили результат з першого дня, а не тільки фотографії про те, що вони зустрічаються з клієнтом десь в кафе.
Суб'єктивні новини.
Ну що, скучали? Я також дуже сильно скучав. Взяв трошки відпустку, відпочив, і от я знову з вами. Тому ваш лайк буде дуже необхідний, тому що, ну, YouTube дуже часто наказує, якщо ти змінюєш регулярність випуску відео. А ваш лайк допоможе нам повернути віру в YouTube в нас і показати це відео більшій кількості людей. Це сталося. Штучний інтелект навчився найобувати людей. Да, ми з вами давним-давно говорили, що штучний інтелект така зараза, яка вміє галюцинувати. Це значить, що він з суперрозумним виглядом може генерити текст, який взагалі не має ніякого сенсу. Але коли почитаєш, вроді навіть, ну, все так зв'язно, все так нормально, що виглядає навіть як правда. Але, звичайно ж, це галюцинації і, в принципі, звичайному гуглінням можна знайти, що це херня. Але от тут от є в Фейсбука один штучний інтелект, який називається Cicero AI. І він навчений, щоб грати в дипломатію. Для того, ну, показувати, що треба бути відкритим, чесним, дипломатичним. Так і от, цей засранець навчився обманювати людей. В одному ресерчі показали, як Цісеро, граючи роль Франції, домовляється з Німеччиною, що вони там нападуть в якомусь місті на Англію, потім домовляється з Англією і каже, що я там щось зроблю, якщо ти не поставиш захист от в цьому місті. Англія погоджується, він повертається до Німеччини і каже: нападаємо, бо Англія думає, що я з тобою. І здавалось би, в історії людства такого було дуже-дуже багато, що ми навіть не дивуємось. Але з точки зору штучного інтелекту, це прямий обман, який використаний для того, щоб досягнути якоїсь цілі. І вроді як, знаєте, коли ми говорили там про закони робототехніки, про закони етичності, ніхто не говорив, що штучний інтелект не може обманювати людей. І от він навчився. І це було зроблено не тому, що він галюцинував. Це була розроблена стратегія обманути одного з гравців для того, щоб іншому гравцю допомогти і там отримати якісь свої бенефіти. Тому штучний інтелект розвивається, тепер він буде не тільки ненавмисно нас обманювати, а й навмисно може нас кинути через хуй.
Я теж так думаю, тому да, всім нам капець.
Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про штучний інтелект, не можна оминути такої штуки, що Сенат рішив все-таки зібрати велику кількість людей, які задіяні в штучному інтелекті, і зробити слухання за закритими дверима. Всі 100 сенаторів, а також такі монстри, як Марк Цукерберг, Ілон Маск, Сем Альтман, Білл Гейтс і куча, куча, куча інших людей будуть збиратися на засідання за закритими дверима для того, щоб зрозуміти і придумати, яким чином держава може регулювати розвиток штучного інтелекту. Я просто вам нагадаю, що є дуже велика течія людей, яка вважає такий стрімкий розвиток штучного інтелекту першими такими, знаєте, сигналами того, що людство скоро вимре нахер.
Це питання
На мою думку, до сих пор взрывоопасны.
Так от, дуже багато з цих сенаторів почало говорити, що да, ми хочемо знайти якийсь такий нормальний спосіб, яким ми можемо це все регулювати, а також ми хочемо дослухатися не тільки до багатих, а ми також хочемо дослухатися до тих, хто щось розробляє, до інвенторів, до інноваторів і так далі. І при цьому, самі розумієте, Сенат запросив самих багатих айтішників Америки для того, щоб поговорити, як прислухатися до бідних айтішників. Ну-ну, свіжо предання довіриться з трудом. Але слухання проводяться, і, як бачимо, державам не дає покій те, що зараз розробка моделі штучного інтелекту, вона не врегульована. І вони не розуміють, як це регулювати, і при цьому це не зупинити, і при цьому як це контролювати, і як, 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 як. Коротше, більше питань, ніж відповідей. Подивимось, з якими інноваційними законами регуляції вони вийдуть в найближчий час. Наступна новина про те, що в компанії Google прям можуть бути великі проблеми. Те, що називають biggest antitrust case, яке касається компанії Google, зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. В чому весь заміс? Наразі компанія Alphabet і їх компанія Google мають близько 90% всього ринку пошуку інформації в інтернеті. І при цьому компанія Google досягла це не тільки тим, що вони були одними з перших, звичайно, там були інші пошуковики, але компанія Google стала одним з перших, які давали якісь такі більш адекватні результати там багато-багато років назад. Та і коли ми шукаємо інформацію, ми самі вже використовуємо слово «погуглити», і вони стали синонімом вообще пошуку в інтернеті, але вони також, до прикладу, платять компанії Apple мільярди доларів для того, щоб дефолтний пошуковик в тому ж самому Safari був саме Google. Вони платять там великій кількості компаній, і в них є домовленості там з Samsung і LG і так далі, для того, щоб коли вони використовують Android, знову ж таки Google пошук був дефолтним пошуком, який використовується в цих гаджетах. Ну, ми всі це знаємо. І от Сполучені Штати Америки вирішили, що це неправильно, і що це незаконно, і з цим треба якось розбиратися, тому що вроді як компанія Google не дає можливості іншим пошуковикам зайняти свою частину ринку. Коли учасників процесу питають: слухайте, ну а що ви можете зробити? Скажете, що дасте Google великий штраф, ну для них гроші це в принципі не проблема. Регулятори кажуть, що вони насправді на законодавчому рівні хочуть заборонити модель, по якій працює компанія Google. А це значить те, що компанія Google не зможе, до прикладу, домовлятися з тим ж самим Apple про те, що дефолтний пошуковик може бути саме Google. Як воно буде в результаті, невідомо, але кажуть, що це найбільший антитраст кейс, який відбувався в Сполучених Штатах з технологічними компаніями. До цього багато років назад це було те ж саме з компанією Microsoft, тому що Microsoft мала там величезний процент ринку персональних комп'ютерів і всюди був Internet Explorer. І люди прям не дивились на те, що в принципі Internet Explorer був використаний для того, щоб скачати Chrome, але все ж таки судовий процес був, і мені здається, компанія Microsoft тоді дала великий штраф. Що буде з компанією Google, теж невідомо, але тут ми можемо з вами побачити приклад сили дефолту. Якщо, до прикладу, Google Search ставити пошуковиком по замовчуванню, в нас навіть, бачите, будуть дієслова погуглити.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам новини, які відбуваються в мирній частині світу, не треба забувати, що й далі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, підтримуємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім розподіляємо різним батальйонам, з якими ми спрацюємо. Допоможи нам допомогти їм захистити нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І остання новина, знову ж таки, з законодавством. Тут в Європейському Союзі ми давним-давно вам розказували, що відбувається так називаємий закон гейткіпінга. Gatekeeping – це декілька компаній, мені здається, там приблизно 6 компаній, яких Європейський Союз вважає тими, хто забороняє комусь зайти кудись на ринок. І от, до прикладу, компанія Apple зі своїм Apple Store вважається гейткіпером, тому що встановити застосунок на iOS можна тільки через Apple Store. І от Європейський Союз вимагає, щоб компанія Apple підтримувала інші способи, яким чином можна встановити застосунки на iOS девайси без Apple Store. Так от, гейткіперами ще зробили компанію Meta з її компанією Facebook. І, до прикладу, є в них застосунок, який називається WhatsApp. І WhatsApp вважається гейткіпером, тому що з WhatsApp можна писати тільки на WhatsApp. І по новим законам в Європейському Союзі компанія Meta не може цього блокувати. Вона має дати можливість людям з WhatsApp писати на інші месенджери. Да, ви правильно це почули. При тому виникає величезна кількість проблем, до прикладу, як підтримувати той end-to-end encryption, яким чином використовувати протоколи, чи це значить, що тепер з WhatsApp можна писати на iMessenger і з iMessenger писати в WhatsApp. Як буде реалізовано, незрозуміло, але виглядає так, що це буде якийсь дуже такий страшний хаос. Воно все не дуже зрозуміло, законодавство не дуже чітко вказує, як компанія Meta має зробити висновок, що, до прикладу, треба підтримувати iMessage чи якісь сигнали, щоб була переписка між WhatsApp і сигналом, незрозуміло. Але виглядає так, що компанія, до прикладу, якщо я написав свій месенджер, я маю записати запит на компанію Meta для того, щоб вони підтримали переписку між WhatsApp і моїм там месенджером, який-небудь Дімом, iDima. І при цьому я маю там реалізувати якийсь функціонал для того, щоб підтримати WhatsApp. Коротше, така білібердіща. Для мене це насправді тупняк, тому що, ну, от така фрагментація призводить до великої кількості проблем. Але подивимось, як буде. Виглядає так, що в Європейському Союзі скоро можна буде з WhatsApp на ICQ писати.
Новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катушки. Дуже по вам скучав. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, пишіть коментар, ставайте патроном. Ми за все. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.